Кожна кімната в нашому домі наділена своїм неповторним функціоналом. Та, як не дивно, саме вітальня має з них найбільш розширений. Вітальня часто виконує функції не тільки зони відпочинку, а ще й домашнього робочого кабінету, спортзалу, дитячої ігрової кімнати тощо. Проєктування вітальні не є складним, але є доволі визначальним. Тому серію роликів про принципи створення приміщень у домі я хочу розпочати саме з цієї кімнати. В цьому відео я не грузитиму вас різними плануваннями, не буду розповідати, як вам розставляти стіни, бо кожна квартира унікальна. Я лише хочу, щоб кожен, хто бажає самостійно спроєктувати свою затишну, комфортну для своєї сім'ї оселю, мав перелік принципів, на які він зможе спиратись, не робити як у всіх, не робити як заведено, а робити свій унікальний простір, що задовольнить потреби вашої конкретної унікальної родини. І перший принцип, який я хочу виділити і підкреслити, це те, що не кожному потрібна вітальня. Так, для когось це може прозвучати дивно, але дійсно таке приміщення, як вітальня, потрібно далеко не всім. Деяким сім'ям при обмеженій квадратурі радше підійде дві або три окремі ізольовані спальні. Є родини, які мають дитину шкільного віку і проживають з бабусею на постійній основі, матері, що самі виховують синів чи дочок, дорослі жінки, що проживають з матерями, або просто сімейні пари, які із-за різного графіку роботи прийняли для себе рішення спати в окремих кімнатах, щоб не заважати один одному. За таких сценаріїв при нестачі квадратури на окрему вітальню краще попіклуватись про те, щоб у кожного члена родини була своя окрема ізольована спальня зі зручним ліжком, шафою для одягу і всім необхідним, щоб ніхто нікому не заважав. А збиратись і проводити час разом можна, наприклад, на просторій кухні. Якщо ваша ситуація саме така, то можна просто забрати трошки квадратних метрів від кімнати, яка відведена під вітальню забудовником, і зробити трошки більшу кухню, на якій можна розташувати обідній стіл побільше і навіть невеличку зону відпочинку, де ви зможете збиратись всією сім'єю за обідом, сніданком і навіть прийняти у себе декілька гостей. Ми всі знаємо стандартну формулу двокімнатної квартири – кухня, спальня і вітальня. Але іноді варто подумати дуже добре, чи дійсно ви готові пожертвувати щоденним комфортом когось із членів родини для того, щоб один чи два рази на рік на свято прийняти у себе гостей і розсадити їх на дивані і кріслах. Друзі, на правах реклами хочу зробити невеличку об'яву. Справа в тім, що у мене з'явилась змога взяти в роботу декілька проєктів по дизайну інтер'єра. Тому, якщо ви придбали собі нове житло або збираєтесь якось переосмислити, перепланувати вже існуюче і почуваєтесь розгубленими щодо майбутнього ремонту, моя мета – допомогти вам із облаштуванням зручного ергономічного простору, як на етапі розстановки стін, так і на етапі меблювання, або організації вже існуючого готового простору. Перевагою моєї роботи є, перш за все, піклування про навіть малобюджетні потреби клієнта, а не про своє бездоганне портфоліо. Тому я певна, що яка б задача не стояла, ми зможемо дійти гарного результату, який задовольнить ваші потреби. За більш детальною інформацією я запрошую вас писати мені на пошту, яка буде в описі під цим відео, або у Директ в мій інстаграм. Там ваше повідомлення точно не загубиться. Другий принцип у моїй голові звучить так: вітальня – це кімната, що вітає. Якщо звернути увагу на етимологію цього слова «вітальня», то одразу випливає суть самої назви – кімната, що вітає. Не якась там гостиная в кінці довгого коридору за зачиненими дверима, маленькими вікнами, яку дуже важко знайти, коли <laughs> заходиш у квартиру. А велика, простора, світла кімната у загальній зоні користування, біля кухні, біля їдальні, біля тераси чи балкону, біля гостьового санузлу. Кімната, яку хочеться бачити одразу з передпокою. Вітальня – це кімната, яка уособлює в собі затишок і комфорт усього дому. Кімната, що приймає гостей, кімната, в якій на Різдво має стояти велика вбрана ялинка, щоб Санта-Клаусу було легко її знайти, і він випадково не перебудив всіх ваших дітей, коли шукатиме вашу вітальню з ялинкою. Це кімната, де камін, де телевізор, можливо, вона межує з кухнею чи столовою. Кімната, яку видно одразу, коли виходиш із передпокою. По суті, вітальня має стати таким собі сімейним хабом, куди сходяться доріжки з усіх найвіддаленіших кімнат вашого будинку. Ця кімната має бути доступна для всіх. Ви здивуєтесь, але стіни нашого дому насправді сильно диктують нам, як жити. Чи проводити час разом, чи займатися творчістю, наскільки якісно розслаблятись, коли ми вдома. Якщо ви хочете, щоб ваш дім частіше навідувались гості, щоб сім'я збиралась разом за переглядом кіно, настільними іграми чи якимись довгими розмовами, нехай стіни будинку спонукають до цього, а не заважають. Тож, якщо ви дійсно потребуєте вітальню, робіть її родзинкою вашого дому, робіть цю кімнату кращою з кращих. Наступний принцип звучить так: студія не панацея. Ненавиджу назву студія, якщо чесно, воно для мене якесь постсовкове, типу як євровікна чи євроремонт. Але питання об'єднувати чи не об'єднувати кухню з вітальнею постає дуже часто, коли ми купляємо нове житло, особливо в старому фонді. Коли, звісно, конструкція будинку це дозволяє. Так як це питання краще розглядати з перспективи планування кухні, тому про це більш детально поговоримо у наступному відео, яке якраз і буде про планування кухні. Але тут скажу, що об'єднувати вітальню і кухню зараз стало дуже модно, і всі майже завжди з такою програмою йдуть робити ремонт, але Це насправді не є панацеєю і це підходить далеко не всім. Іноді кухню від вітальні відділяють скляною перегородкою з прозорою, іноді умовно якимось декоративним елементом, іноді розмежовують кухню із зоною відпочинку великим столом чи кухонним островом. А іноді є необхідність повністю відгородити місце приготування їжі від зони відпочинку. І всі ці варіанти є прекрасними і доречними, коли вони задовольняють потреби конкретної сім'ї. Вітальня може залишатись вітальнею, навіть якщо вона в різних із кухнею, і столовою або столовою приміщеннях. Ми часто прагнемо об'єднати ці дві кімнати задля економії місця або зручності, щоб спілкуватись з гостями, поки заварюєш їм каву, щоб наглядати за дітьми, які граються біля дивану, поки миєш посуд. Це дійсно зручно і має безліч своїх переваг. Але є випадки, в яких таке планування принесе вам більше дискомфорту, аніж задоволення. Наприклад, коли на кухні смажиться щось дуже вонюче, часто. Чи готові ви, щоб текстиль вашої вітальні увібрав у себе весь цей запах? Чи коли подруга приходить до вас в гості на коктейль, чи готові ви сидіти з нею в загальній кімнаті, яка прослуховується усіма членами вашої родини? Або ж брудний посуд, який ви складуєте біля мийки, його не сховаєш від гостей, які сидітимуть на дивані і чекатимуть на десерт. Тож перед тим, як об'єднувати вітальню із кухнею, треба це питання дуже ретельно продумати, проаналізувати всі свої звички, зробити список за і проти і знайти відповідь для себе на це питання. А може, з'явиться якийсь цікавий варіант в голові, і ви знайдете якийсь компроміс. Наступний принцип, вже більш утилітарний, звучить так, що меблі – це своєрідні стіни. Мало хто замислюється над тим, що навіть у таких банальних предметів меблів, як крісло чи книжкова полиця, може бути більше за одну функцію. У грамотно спроєктованому просторі такі речі можуть слугувати своєрідними стінами і перегородками, що поділяють один великий простір на різні зони. Як ми вже з'ясували раніше, вітальня може мати дуже широкий функціонал, об'єднувати в собі і робочу зону, і їдальню, і місце для занять йогою, спортом, і місце для того, щоб діти грались. І для того, щоб усі ці зони могли застосовуватись різними членами родини паралельно, або ж просто були візуально між собою розмежовані, ми використовуємо меблі як умовні кордони. Наприклад, зона відпочинку, диван, крісло, телевізор часто не потребує простору всієї вітальні, тому що диван має знаходитись на певній відстані від телевізора, про це поговоримо трошки пізніше. Тож Якщо зона диван-телевізор, зона відпочинку не займає у вас простір всієї вітальні, ваша вітальня більше, диван може стати кордоном між зоною відпочинку і зоною прийому їжі. Книжковий стелаж може охайно розмежувати вітальню з передпокоєм або відокремити від загального простору робочий стіл когось із членів родини, що знайшов собі місце біля вікна у вітальні. Замість одного великого дивану іноді краще поставити два невеличких дивани один напроти одного, щоб зручніше спілкуватись із своїми гостями чи членами родини, що відпочивають у вітальні. Натомість діти зможуть бігати навколо і не перечіплятись через ноги людей, що сидять на диванах. Є дуже багато різних гарних комбінацій, наприклад, один диван і два крісла, що стоять буквою Г, між ними якийсь кавовий столик. Ми дуже багато бачили таких комбінацій у гарних інтер'єрах в західному кіно. І насправді для цього не потрібно мати якийсь розкішний американський дім для того, щоб реалізувати таке ж планування. Такі рішення можна реалізувати навіть у невеличкій вітальні, якщо не мислити стереотипно і відштовхуватись від суті свого конкретного запиту. Тож розмазувати меблі уздовж стін варто тільки в саму останню чергу, коли вже іншого нічого точно не придумалось. Елементи декору, такі як килим, теж можуть розділяти різні зони вітальні. Іноді килимів може бути декілька під зоною відпочинку та під зоною прийому їжі, наприклад. Килими можуть навіть перетинатись один з одним. Головне пам'ятати, що килим не повинен виглядати куцо. Він має зачіпати своїм тілом інші меблі, що розташовані в цій зоні, яку цей килим об'єднує, а не лежав у центрі як якась підстилка. Наступне, про що варто поговорити, це те, що проектор та-да-да-дам, не замінює телевізор. Був час, коли чи не кожен, хто звертався до мене по дизайн інтер'єру для свого дому, казав, що хоче замінити телевізор проектором. Мова йшла про звичайні вітальні у дво-трьохкімнатних квартирах, а не якісь там спеціальні домашні кінозали. І для мене досі загадка, чому люди часто обирають саме цей тип <laughs> відеовідтворення як основний у себе вдома. Часто ми обманюємось тим, що проектор коштує дешевше, ніж телевізор, а зображення ми нібито отримуємо як в кіно, але це не зовсім так. Проектор з усіма його складовими, які я зараз перелічу, коштує дорожче, ніж 50-дюймовий навіть 4К телевізор. А розмір максимального зображення на проекторі часто не співставний з розміром зони відпочинку звичайної вітальні. Іншими словами, щоб встановити проектор, вам потрібно купити на нього кучу всього: аудіосистему, смарт-ТВ, екран, на який буде виводитись зображення, який також треба кудись повісити і встановити. Треба буде віддати також чималу суму грошей за встановлення усієї цієї апаратури, якісне встановлення для того, щоб усі дроти не <laughs> висіли у вас на стінах, стелі і не валялись по підлозі.
І щоб вам не треба було кожного разу самостійно перед тим, як переглядати кіно чи якесь відео на Ютубі, щоб ви не дивились на цьому проекторі, перепідключати це все, і це буде дуже незручно і займати багато часу. Тому встановлення теж потягне за собою чималу суму. Окрім цього, при облаштуванні проектора у себе у вітальні вам треба буде купити блекаут-ролети на всі вікна, не тільки на всі вікна вітальні, а й на всі вікна, світло від яких потрапляє у зону відпочинку. Це може бути вікно з коридору, з кухні і так далі. Та якщо проектор – це ваша мрія, то хто я така, щоб відмовляти вас від цього? Просто продумайте все до дрібниць і нехай ніщо вас не зупиняє у бажанні насолоджуватись гарним кіно у себе в вітальні, як воно на те заслуговує. Якщо ви вирішили піти по накатаній доріжці і облаштувати свою зону відпочинку у вітальні телевізором, то потрібно також мати на увазі декілька нюансів. Перше – це відстань від глядача до екрану. Розмір діагоналі вашого телевізора треба продумати ще на етапі планування вашого житла, тому що саме від цього залежатиме, на якій відстані буде стояти від телевізора крісло або диван. Якщо це, наприклад, 55 дюймів, то відстань до екрану має бути не більше 2-2,5 метрів. Часто люди думають, що ця табличка наведена для того, щоб зберегти ваш зір і, типу, не можна ближче, а чим далі, тим краще. Це не зовсім так, тому що навіть коли ви сидите далеко, ваш зір також сильно напрягається. Це по-перше. А по-друге, коли у вас дуже велика відстань неспівставна з екраном телевізора до глядача, ви просто в якийсь момент розхочете дивитись кіно на телевізорі, візьмете свій маленький ноутбук, сядете з ним отак і будете з задоволенням дивитись своє кіно <laughs> в ліжку. Тому краще дотримуватись плюс-мінус цієї відстані і продумувати заздалегідь, якої діагоналі ви зможете дозволити собі телевізор. Другий нюанс – це висота розміщення телевізора. Вона має бути на рівні очей глядача. Можна обрати середню відстань між, наприклад, підлогою і диваном, якщо ваші діти сидять на підлозі, дивляться телевізор, а ви на дивані. Але дуже часто я зустрічаю, коли телевізори вішають занадто високо, і потім отак от дивляться їх, шия затікає, і це капець як незручно і неправильно. Якщо ви хочете, щоб телевізор висів подалі від дітей чи домашніх тварин, то є дуже прикольні рішення там, де він ховається за роздвижними дверцятами у якісь там. Коротше, зараз не будемо про це, але можна оформити телевізор так, щоб він, наприклад, ховався за чимось.
От. І третій, не менш важливий нюанс – це градус повороту екрану телевізора відносно вікна. Навіть якщо ви вирішили купити телевізор, який видає дуже якісне і гарне зображення, сонячне світло так чи інакше заважатиме вам бачити чітку насичену картинку. Але розмістивши телевізор перпендикулярно вікну, ви зможете суттєво збільшити собі години, доступні для комфортного перегляду кіно. Ну або навіть звичайні глухі штори без якихось там блекаут-ефектів стануть вам у нагоді. Кожна вітальня особлива, кожна сім'я наповнює її ексклюзивним своїм переліком функцій і особливих моментів. Зазвичай це чи не найважливіша кімната у домі. Тому, коли ви проєктуєте вітальню, дуже важливо не дивитись на старі радянські стандарти. Ми вже давно живемо по-іншому, наш простір, наш побут організований по-іншому. І простір нашого дому, і простір вітальні особливо вже давно мав бути переосмислений. На цьому я буду завершувати відео про принципи проєктування вітальні. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо вам є що додати, пишіть обов'язково в коментарях, я буду рада почитати чи подискутувати з вами на якусь тему. А наступне відео я зніматиму про принципи проєктування кухні, тому до зустрічі!